Всім привіт! Топчик від Nissan. Qashqai. А чому топ? Тому що топ-комплектація максимальна. І саме ключове, тут двигун два нуль дизельний, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. І підключаємий повний привід, і автомат, шестиступеневий гідротрансформатор Jatco. Зараз детально розкажу про цю машинку. Класний збережений стан. Красивий колір такий бордовий. Не червоний, а бордовий. На сонці трошки по-іншому виглядає. Але дуже красивий, яскравий автомобіль. Релінги, панорама, безключовий доступ. Є фаркоп, кому потрібно. Коротше кажучи, саме те для наших доріг. Кліренс, потужність, підключаємий повний привід, недорогий в обслуговуванню кросовер. Кожне С Т О знає цю машину, зможе обслуговувати. Двигун тут такий же ж самий, як на X-Trail, як і на Renault Trafic. Двохлітровий дизель. Зовні ідеально виглядає. І салон збережений. Дай технічне питань ніяких нема. Ну, камера передає трошки світліший колір. Насправді бордовий темніший. Омивачі фар, противотуманки, ксенон, лінзована оптика, рестайлінгова модель, датчики світла, датчики дощу. Резина літня двісті, е, так, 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 щас хвилинку, двісті п'ятнадцять шістдесят ер сімнадцять. Салон. Тканина, але гляньте стан. І хто знає Qashqai, то завжди тут потерто, тут потерто, ручки потерті і так далі. Тут все добре. Bose акустика, є сабвуфер, підсилювач звуку. Вон такі металічні педалі.
Не руль. Хто знає, у Нісанів завжди часто витирається чомусь руль, хоч він і шкіряний. Гляньте тут. Мультируль, управління магнітолою, бортовим комп'ютером, круїз-контроль. Ось стан салону. Підогріви сидінь, автомат в ручному режимі можна переключати. Ось ця крутілка, якою переключається привід. Два В Д авто і блокування. Двохзонний клімат-контроль. Працює, холодом дує, перевіряв. Є камера заднього виду, включу, покажу, підогріви сидінь є. Дуже класно, так тихо, глухо, еластично працює двигун. Ну, це відчувається. Ще подивимось під капотом. Ось стан цього кашкайчика. Всі ж як хочуть. Дизельний двигун, і щоб їхав. І коробку не хочуть ні варіатор, ні робот. Хочуть справжній автомат-гідротрансформатор. А на такий потужний двигун ставився тільки гідротрансформатор, тому що крутний момент високий. І щоб переварити той крутний момент і ту потужність, то потрібен тільки гідротрансформатор. Тому тут і коробка хороша, і двигун хороший. Ось сабвуфер, є докатка. Прилічний багажник як для такого кросовера. Резинки, пластик, гляньте стан. Дуже-дуже хороший. Також там деякі болячки, ну, слабі місця є у Кашкаї. Ось тут здуття фарби йде. Ось тут здуття фарби, ну тут все добре. чотири В Д. Тонування є, заднє скло. Ну, ось стан салону. Збережений, збережений салон. Є такий підлокотник. Не шкіра салон, але, можливо, для багатьох це буде плюс і перевага, тому що зимою не холодно, а літом не жарко, не пече. І приємно, приємно все-таки їздити більше в комфортніше в тканевому салоні.
Ось там. Значить, як у нас працює панорама? Нажимаємо кнопку, і вона ось так здвигається, бачите? Можна так залишити, можна повністю здвинути шторку цю. Сама панорама, вона не відкривається, повністю скляний дах. Є релінги, буває без релінгів. Двері чітко закриваються, скло оригінальне, рідне Nissan. І по периметру все скло рідне. Так, двісті вісім тисяч пробігу, ніяких помилок немає. Заглушив. Включаю запалення. Всі лампочки, що потрібно, загорілись і потухли. Заводимо. Бистро, чітко, раз і завелась машинка. Екологія на місці, нічого не вирізалось. Казав, що є камера заднього виду. Ось вона, камера заднього виду. Коробка чітко переключає. Так, повключаємо тут приводи. Раз, два. Все включається, працює. Подивимось на наш двигун. Хвилинку однією рукою. Ох і важкий капот, а? Як не дивно для японців, ну капот тут мега важкий. Так, ось він цей двигун, два нуль дизельний двигун. Фара рідна. Фара рідна. По кузову, до речі, ніяких питань немає. Там все добре е- по лакофарбовому покриттю. Знімемо цю кришку. Ой, хвилинку. Трішки неудачно зняв, ну нічого. А тут в пилі все.
І ось звук двигуна. Я думаю, ви відчуваєте, наскільки він класно працює. Акумулятор Bosch. Тут у нас і горловина заливна, і, і щуп. Трошки пар є, це нормально, так повинно бути. Євро п'ять. По е, розходу палива. Значить, траса п'ять і сім, змішаний цикл шість і вісім, сім і два десь так. А місто вісім з половиною літрів. Ось такі показники. До сотні ця машинка розганяється за десять з половиною секунд. сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат. Топливний фільтр, антифриз. Ну, все під рукою. По екології. Все на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. І по вихлопу тут теж питань ніяких немає. Нічого не димить, не парує, не пихтить. Все в нормі. Є фаркоп, кому потрібно, можете користуватись. Ось такий класний у нас ексклюзивний Nissan Qashqai, рестайлінгова модель. Повний привід, два літра дизель, автомат. Кому потрібно, приїжджайте, тестуйте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Гляньте рядом, сервісний центр ем ве ес, МРЕО. Допоможемо швидко зареєструвати машину. Великий вибір автомобілів. От. Е, скільки буде коштувати перша реєстрація? Скільки ви заплатите в МРЕО? Заплатите десь близько семи тисяч гривень. сім з половиною. Це з урахуванням пенсійного фонду, номера, техпаспорт, експертиза. Якщо ви з регіону, ми швидко робимо документи і можете їхати до себе в регіон, отримувати в своєму МРЕО свої регіональні номера. Або тут в Києві допоможемо, але це будуть київські номера. На страховку це не впливає. На страховку впливає об'єм двигуна, стаж і ваша прописка. Ну і буду завершувати перегляд цього Нісанчика і чекаю вас на тест-драйв. Підписуйтесь на канал Green Way Auto і слідкуйте за анонсами, кожен тиждень щось нове завозимо. До зустрічі!